Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо шкільний рюкзачок. Я впевнена, що настрій у усіх чудовий, тож гайда малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер, олівець або ручку, я малюю лінером. Ось тут у нас буде рюкзачок, а вище залишимо місце для канцтоварів, які будуть визирати з рюкзака. І почнемо малювання з верхньої частини рюкзака, трошки вище серединки аркушу, посередині малюємо дугоподібну лінію. Далі з кожного боку малюємо лінію вниз, ці лінії трохи розширюються. Тепер плавно повертають і знизу ці лінії з'єднуємо. Далі намалюємо невелике зовнішнє відділення на рюкзаку. Воно буде трошки нижче серединки. Ось наша серединка, опускаємось трохи нижче. І звідси, ставимо тут крапочку, малюємо горизонтальну лінію. Залишаємо тут і тут однакову відстань між лініями. І далі малюватимемо паралельну лінію ось цій, тільки робимо тут плавний такий куточок, малюємо лінію з одного боку, тут також плавний куточок, лінія така ж вниз, і знизу ці лінії також об'єднуємо. І скрізь між лініями тут, тут і тут намагаємось робити однакову відстань. І це відділення у нас буде відкриватись за допомогою блискавки та бігунку. Ставимо крапочки, де буде ця блискавка, і об'єднуємо ці крапки горизонтальною лінією. З правої сторони у вигляді крапельки малюємо такий бігунок. І над намальованою лінією малюємо пунктир, це такі маленькі рисочки на однаковій відстані, наче це шов на тканині. І у нас буде веселий рюкзачок, тож на цьому відділенні намалюємо круглі оченята. Одне буде око з лівої сторони і таке ж саме око з правої.
В оченятах намалюємо відблиск. У верхній частині ока малюємо одне маленьке коло, знизу трошки менше, і основне велике, як завжди, розмальовуємо чорним. До речі, а хто з вас іде до школи? Напишіть мені в коментарях, якого кольору ваші рюкзачки. А я тим часом малюю відблиск у другому оці. Очі готові, можемо ще намалювати вії на одному оці і такі ж на другому. А під очима невеликою дужкою малюємо усміхнений ротик. Вгорі на рюкзачку намалюємо таку дугоподібну лінію. Ставимо відмітки, тут вона починається, на цьому ж рівні закінчується. Знаходимо серединку, тут буде її нижня частина. І малюємо дугоподібні лінії до центру. У нижній частині поки що ми не з'єднуємо ці крапочки, лишаємо місце там для кнопки, якою відкривається це відділення. Можемо її намалювати ось такою квадратною чи прямокутною. І над намальованою лінією малюємо такий же пунктир, ось як ми вже малювали. Намалюємо на рюкзачку бокові кишені. Для цього будемо орієнтуватись ось на цю лінію, відступаємо від неї трошечки вниз, тепер у правий бік. Малюємо тут невеличку рисочку, ось таку. І тепер від неї малюємо лінію вниз. Ось така вона плавно закруглюється і йде до рюкзачка. І можемо в цій кишенці щось намалювати. Що там може лежати? Я намалюю олівець. Ось так лінія під нахилом невеличка. Поруч ще одна лінія. Далі зігзагоподібна. І галочкою домальовуємо верхню частину олівця. Тут ще декілька таких рисочок.
Поруч з олівцем я намалюю лінійку. Лінія під нахилом вгору, тепер в сторону і таку ж паралельно опускаємо вниз, але повністю не видно лінійки, тому що він за олівцем. Далі такі роздільні лінії. Я малюю одну довшою, потім три короткі, знову довша і три короткі. І намалюємо кишеню з іншої сторони рюкзака. Для цього дивимось, на якому рівні починається ця кишенька. Ось тут. Малюємо лінію, зверху ще така лінія. Дивимось, де закінчується ця кишеня. Ось тут. І домальовуємо лінією саму кишеню. А тепер намалюємо різні канцтовари, які стирчатимуть з рюкзачка. Можете малювати що завгодно. Я, мабуть, почну малювання з книги. Ось тут вона в мене буде починатись, у верхній частині рюкзака. Лінія під нахилом у лівий бік. Десь посередині рюкзачка друга лінія паралельна попередній. І тепер ці лінії об'єднуємо. Додамо книзі товщини, малюємо тут таку дужку невеличку. Знову така ж лінія паралельно попередній намальованій. Вона трошки коротша за нижню, ось тут коротша за нижню. Тут також дужка. Невеличкими рисочками тут можемо зробити імітацію сторінок. Тут поруч ще буде одна лінія. А на самій книзі можете зробити будь-який надпис, який поміститься, а я ж намалюю просто прямокутник. Поруч з книгою намалюю великий пензлик. З цього боку малюю лінію вгору, вгорі її трошки закруглюю, закінчується ця лінія приблизно на рівні книжки. І далі плавно опускаю лінію вниз. Вгорі по боках дві такі лінії на звуження. І ось так з'єднуємо. Це ми намалювали металеву частину, яка кріпить ворс до ручки, а тепер малюємо сам ворс у вигляді такого листочка. А на кінчику пензлика буде трохи фарби, тож такою хвилястою лінією відокремлюємо фарбу. Тут невеличкими лініями показуємо, що це ворс.
Трошки відступаємо у правий бік від пензлика і також під нахилом у правий бік намалюємо ще олівець. Одна лінія, вона трохи коротша за пензлик, десь приблизно на рівні прямокутника на книзі. Трошки нижче паралельно ще одна така ж лінія. І з'єднаємо ці лінії таким самим зігзагом, як тут, але він вже буде трошки більший, бо олівець цей більший. І малюємо кінчик олівця. Ось тут я ставлю крапочку у вигляді такої галочки. І маленькою дужкою на кінчику відокремлюємо грифель. Тут я ще малюю лінії такими різкими рухами. А між олівцем і пензликом я ще намалюю лінійку. Десь тут вона починатиметься, ми її там не бачимо, тому що вона за олівцем. Тут малюємо лінію вгору під нахилом. Тут лінія йтиме ось тут. Далі лінії з'єднуємо і малюємо розділяючі рисочки, як ми вже малювали на попередній лінійці. Далі рисочка довша. Тепер я малюю три коротких, знову довша. Ви можете малювати не три, а чотири, наприклад, коротких. Тепер довша, знову короткі, довша. Далі короткі рисочки не видно, тут трошки видно довшу і тут на рівній відстані так само. Малюнок, в принципі, готовий, але в цьому місці мені не вистачає ще якогось предмета. Тож я намалюю тут олівець, під нахилом він буде у цей бік. Малюю одну лінію. Олівець буде приблизно такої ж товщини, як і цей, але знаходиться він за книгою, тож від книги малюю другу лінію. Знову з'єдную зігзагоподібною. Домальовую кінчик олівця у вигляді галочки. Лінії з'єднуються по центру і відокремлюю грифель. На олівці ще малюю лінії такими різкими рухами. Рюкзак у нас привідкритий, з якого визирають всі ці предмети, тож тепер намалюємо задню частину рюкзака. Її буде видно не повністю, десь звідси. Малюємо таку лінію вниз. А ось цю попередньо намальовану лінію я ще так жирненько наведу.
І на тому ж рівні домальовуємо задню частину рюкзака з іншого боку. Тут ставимо крапочку, тепер дивимось, де знизу, і об'єднуємо ці крапки. Це відділення відкривається за допомогою блискавки, тож з правої сторони знизу намалюємо бігунок, він буде у вигляді крапельки, ось такий самий, як ми тут малювали, тут буде ще один. І розмалюємо наш малюнок. Для цього обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. Ось ця задня частина рюкзачка буде темнішою. І, до речі, я ще пригадала, що хотіла намалювати сердечко. Буде воно в мене ось тут. Малюю одну його сторону, тепер другу. І продовжую розмальовувати малюнок. І малюнок шкільного рюкзачка готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.